Доброго дня! Мене звати Ірина. Я працюю у відділі франшизи компанії Story Pizza. Це такі заклади сімейного типу, сімейні піцерії з великим меню для відпочинку всією родиною. Частиною нашого закладу є велика дитяча кімната для того, щоб діти могли відпочивати окремо і у батьків була можливість також відпочивати окремо, куштувати смачну піцу та інші додатки до нашого меню. Ми відкрились зовсім недавно, ми тільки 2 роки на ринку і за цей час вже маємо 2 заклади, які знаходяться в містах Київської області, в Броварах та в Ірпені. Початкові інвестиції для відкриття такого закладу під ключ від 80 тисяч доларів. Окупність цих інвестицій буде від 18 місяців до 48, в залежності від міста, яке ви оберете для відкриття. Роялті становить всього лише 1,5%. Більше ніяких відрахувань немає. В наших закладах ми для оптимізації та швидкості робочих процесів використовуємо програму Poster. Переваги є в тому, що вона може працювати як з ПК, так і з мобільного пристрою. Також ми можемо спілкуватися з відділом технічної підтримки, які надають завжди допомогу. Як для керуючого дуже зручно перевіряти фінансові звіти, закупівлю продуктів, собівартість товару. Тобто нам подобається працювати з цією програмою.